Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Як завжди, говоримо про Божу любов, про чудеса, які творить Воскреслий Христос. І обов'язково в кінці цієї передачі я помолюся за тих з вас, хто хоче отримати зцілення сьогодні. Отже, говорити будемо на тему 12 глави від Матвія, зцілення чоловіка з сухою рукою, яке сталося в суботу, ще й в синагозі, ще й перед книжниками і фарисеями, які там бурчали на Ісуса і потім, врешті-решт, вирішили, що краще його вбити. Релігія не змінилася по сьогоднішній день. Релігія завжди ставить закон вище, ніж людину. Релігія ставить свої правила вище за людське життя. Релігія ставить свої інтереси вище за інтереси Бога. Ну, так воно є. Так воно є, і тому нам треба шукати безпосередніх живих стосунків з Христом, не вступаючи в ці всякі релігійні структури, не входячи в ці всі їхні догми і правила, які не відкривають Бога, а навпаки його ховають за своїми якимись приписами і традиціями. Бог простий, Він є нашим небесним батьком, Він є люблячим батьком, і Його бажання, Його воля полягає в тому, щоб ми були здоровими, щасливими і забезпеченими, щоб нам нічого не бракувало. І все це можливо тільки в безпосередніх стосунках з Ним. І тоді це все стає реальністю. Я вчора говорив з одним молодим чоловіком, він віруючий в Господі вже давно. Він зараз живе за кордоном, і його недавно прооперували, в нього був геморой дуже такий болючий, складний і так далі. Це все якби пройшло не дуже просто, і лікарі йому сказали, що на відновлення піде десь місяць часу, воно все дуже боліло, важко було взагалі і сидіти, стояти, лежати, робити щось, не робити, ходити, не ходити, воно постійно боліло, і біль був дуже сильний. І десь в групі хтось там дав якесь посилання на наше відео, він почав дивитися, почав слухати нашу книгу, каже, що прослухав її десь зо 3 рази, це буквально за кілька днів. І десь на 5-й чи на 6-й день він зрозумів, що потрібно робити якісь кроки віри. Якщо Христос воскрес, і це все правда, то тоді потрібно діяти згідно цих слів, які говорить Христос. І він почав займатися якимись домашніми справами, там ходити туди-сюди, вверх-вниз, там з 5-го поверха на перший. Це, каже, було дуже важко, кожен крок давався дуже важко, це все боліло.
І йому написав його друг, і написав, як там твої справи, як ти себе почуваєш. І він каже, я сижу і думаю, що мені писати? Мені писати, що мені зле, чи мені писати, що мені добре, що я зцілений? Довго він не думав, і він вирішив все-таки, що раз він вірить в те, що говорить Ісус, значить він є зцілений. Він написав, в мене все добре, Бог мене зцілив. І він каже, що в цю мить щось сталося, ніби, каже, з мене щось вийшло. І біль зник повністю. І потім за якийсь час він зібрався і побіг на пробіжку, 6 кілометрів пробіг, позаймався на тренажерах і був дуже щасливий, і по сьогоднішній день в нього все алілуя. Нічого не болить, все дуже добре, все там, кишківник відновився, працює. На якийсь момент, якраз перед тим, коли він вже почав робити якісь кроки, він почав говорити, звертатися до своїх органів, до свого кишківника, почав йому наказувати в ім'я Ісуса відновлюватися, не боліти і так далі. Тобто він почав говорити слова віри до цієї проблеми, яка в нього була. І ці слова віри почали працювати. І це дуже важливо, це дуже такий важливий показник, коли ми починаємо говорити слова віри. Отже, читаю історію з 12 глави Євангелія від Матвія. Почалося все з того, що Ісус в суботу проходив ланами, а учні його були голодні і заходилися рвати колосся і їсти. Голодні люди були. Люди були голодні, таке буває. І вони почали зривати колосся. А це була субота, і побачили фарисеї, і кажуть до нього: он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Тобто, якщо ти голодний, то в суботу їсти не можна. Ну, вони вважали, що зривання колосся – це вже є праця, як молодьба, прирівнювалася до того, що ти молотиш зерно. А Ісус відповів їм: а хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів він і ті, що були з ним, коли вони ввійшли в дім Божий, тобто в храм, і спожили хліби покладання, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Давид не був священником, і люди, які були з ним, вони не були священниками взагалі, не були навіть священничого роду. І вони зайшли в храм, і священник дав їм ці хлібопокладання, які їли тільки священники. Тобто вони порушили закон, але в законі був такий пункт цікавий. Якщо твоєму життю є якась безпосередня загроза, то ти можеш порушити закон для того, щоб зберегти життя. Тобто, якщо ти не маєш нічого їсти, крім свинини, то ти, бувши євреєм, можеш їсти свинину. Закон дозволяє тобі їсти свинину для того, щоб зберегти життя. Ну, я так, наприклад, говорю, я не агітую вас за те, щоб ви їли свинину. Я просто кажу, що Винятки в законі були. Чому? Тому що закон для людини. Закон не проти людини, закон не для того, щоб звинуватити людину і знайти, за що її покарати. Закон для того, щоб зберегти життя людини. І всі ці обмеження і приписи в законі, вони були спрямовані на те, щоб захистити людину від помилок, від якихось необачних, непотрібних кроків і наслідків. І далі Ісус говорить: хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують в храмі суботу і не мають провини? Тобто священики в суботу працюють, вони палять жертви, вони там працюють на жертовнику, ріжуть цих жертовних тварин, полощуть кишки, кров там це все тече, вогонь, це все м'ясо смалене, яке горить на вогні. Вони всі забруднені в цих одежах брудних, з цією кров'ю і кишками і так далі. В суботу вони працюють в храмі, і це для них не є гріхом. А я кажу вам, що тут більше, ніж храм, він говорить про себе. Якби ви зрозуміли, що значить я хочу милосердя, а не жертви, то ви би безвинних не осудили. Бо Син чоловічий Господь і суботи. І знаєте, багато суперечок є. Святкувати, не святкувати. Я зараз не про це, тому що це окрема тема. Ісус говорить, що Він є Господом суботи. І людина не є для суботи. Людина не є для церкви. Церква є для людини. Субота є для людини. Царство Боже є для людини. Бог прислав свого Сина на землю заради тебе і заради мене. Так, ми всі згрішили і були позбавлені слави Божої. Ми всі вспадкували гріховну природу від Адама. Але це не був наш вибір. Ми не вибирали того, щоб народитися грішниками на цю землю. У нас не було іншого варіанту. Всі, хто народився на планеті Земля, крім Ісуса Христа, вони народилися з гріховною природою. І жоден з них не міг себе відкупити від гріха, від кари за гріх. Жоден з них не міг принести якусь достатню жертву перед Богом, щоб звільнити себе від кари за гріх. Це неможливо. І хвороба – це є один з наслідків гріхопадіння. А релігія говорить, що Бог дає тобі хворобу за те, що ти згрішив. І ось далі продовжується ця вся історія. Ісус іде в їхню синагогу. От Він з ними тут говорив про голодних учнів, які їли зерно в суботу, і заходить до них в синагогу, а там був чоловік з сухою рукою. І вони питають його, а зціляти в суботу можна? Щоб його звинуватити. Ну от, якщо він скаже, що можна, то все, ти грішник, тебе треба засудити. А він до них каже, а є хтось між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, якщо вона впаде в суботу в яму? Ну от цікаво, він їх питає, ну а ви свою вівцю в суботу витягнете з ями? Чи хай там сидить до наступного дня, а вже потім прийдете і витягнете?
А скільки ж чоловік понад вівцю вартісніший, тим то і в суботу можна чинити добро. І тоді він говорить до чоловіка: простягни твою руку. І простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А він же ж не міг її взагалі піднімати, вона була всохла. Можливо, у нього був інсульт, чи щось інше сталося. Ми не знаємо. Ну, але ця рука фактично у нього була паралізована. Я пам'ятаю, як одного разу ми були в Старому Самборі, здається. Там був чоловік з сухою рукою. Вона не зовсім була всохла, але вона була після інсульту. Вона дуже так, якби не зовсім була рухома. Плюс цей чоловік ще її зламав. Плюс там були якісь для фіксації вкручені шурупи, і це не дозволяло йому її піднімати. Ну, до якоїсь міри він її міг підняти, а далі не міг. І коли я за нього молився, мені це все розказав, я за нього помолився, я наказав цій руці зцілитися і попросив його підняти руку, то він сказав, він навіть спроби не зробив. Він сказав, ну там шурупи, вони не дають її підняти. Я не можу її підняти, бо там шурупи. Це невіруючий був чоловік. Це взагалі, якби він перший раз, мабуть, був на такому міроприємстві, перший раз чув такі слова, таке послання. І для нього, напевно, це все було дуже таке дивне. Але там була маса зцілень, там стільки людей зцілялося, такі були яскраві, гарні зцілення. І я з ним ще трошки коротенько дав йому наставлення. Ну, яке наставлення? Наставлення заключалося в тому, що я йому сказав, я вас не питаю про шурупи, я вам кажу підняти руку. Я ще раз на нього поклав руку, мабуть, цього вже не треба було навіть робити. Я ще раз наказав цій руці зцілитися, і історія повторилася знову. Він мені знову розказав, що рука не піднімається, бо там шурупи. І на третій раз я нарешті його переконав, щоб він не відкривав рот, а просто піднімав руку. Він підняв руку нормально, високо підняв, як нормально, як здорово, це була права рука. Він її підняв точно так само, як піднімав ліву. І вже він мені про шурупи нічого не розповідав. І часто дуже Ісус говорить нам зробити те, чого наш розум, якби, з чим наш розум не може погодитися. Чому? Тому що в нас є якийсь є досвід, в нас якісь є відчуття, в нас якісь є переживання, в нас є якась інформація з інтернету, чи від лікарів, чи від родичів, чи від бабусі з дідусем нашим. Вони нам розказали, що так не буває і не може бути. І ми погоджуємося з цим. Але коли ми зустрічаємося з Ісусом, нам треба погодитися з Ним, а не з тим, хто нам говорить щось інше, щось протилежне. Цікава дуже історія. Чоловік зцілився, це який був сухою рукою, якого вони добре знали, який неодноразово приходив до них в синагогу, якому вони зовсім не намагалися допомогти. Ну, мабуть, вони оправдовували це Тим, що Бог його покарав. Ну, швидше за все. Тобто для них, для цих людей релігійних, той стан, в якому перебував чоловік з сухою рукою, він не був важливим. Їх не хвилювала його біль, його якісь обмежені можливості, їх це не хвилювало. Їх хвилювало своє положення, авторитет їхній релігійний в суспільстві, щоб їх всі поважали, здалека вітали і любили дуже сильно. І дивіться, що тут далі відбувається. Фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, як би його погубити. Ну от все, сьогодні нічого нового. Сьогодні, коли релігія зустрічається з живим Христом, відбувається те саме. Те саме. Якщо ви стикаєтеся з якимось релігійним вченням, доктриною, то вони не погодяться з Словом Божим. Вони будуть стояти на законі, вони будуть стояти на якихось своїх правилах і будуть доводити, що так неправильно, має бути так, як в них. Я пам'ятаю, ми стикалися з такими людьми не раз, і їхні претензії були за те, що ми не так вдягнуті, що в кросовках не можна, в джинсах не можна, треба, щоб був піджак, галстук. Там. Ну, наприклад, я говорю, я там не дуже хочу деталізувати це все. Хоча, ну, якби ні апостоли, ні Ісус в піджаку і в галстуку не ходили. Вони забули, мабуть, або не знають про це. Ну, це не важливо. Довідавшись про це, Ісус пішов звідти геть, і слідом за ним пішла сила народу, і Він уздоровив їх усіх. Тобто, не дивлячись на атмосферу, на середовище, на критику, Ісус робив те, що Він хотів робити, те, для чого Він прийшов. Він каже, я прийшов, щоб виконати волю того, хто мене послав, і діло його довершити. І Він це робив. Чому Він це робив? Тому що Бог любить і цінить людей. Євангелія – це історія про Божу любов до людини. Всі релігії світу вважають, що храми важливі. Всі релігії світу вважають, що священні книги важливі, молитва важлива. Але Бог Біблії, тільки Бог Біблії, тільки Євангелія вважає, що людина важлива. Бог любить людей. І саме для цього Він прислав на землю свого Сина Ісуса Христа. Схожа історія трапилася з Ісусом в Єрусалимі. І також в суботу, Івана 5 глава, зцілення паралізованого в купальні Витезда. Пам'ятаєте цю історію, я зараз не буду її перечитувати. Але там також цей самий принцип, який використовував Ісус. Він сказав паралізованому: вставай і ходи, бери своє ліжко і йди звідси. Тобто він не молився над ним довгими молитвами. Він там не звертався: о Господи, владико, творець видимого, невидимого, змилуйся над цим бідним калікою. Ти ж бачиш, як довго він страждає. Ні, він цих всіх ритуалів не виконував. Він просто сказав паралізованому: якщо ти хочеш бути здоровим, вставай і йди. Я не знаю, з якою швидкістю піднявся цей паралізований, як там це все виглядало, мені було б дуже цікаво подивитися на це все.
Але він встав, він взяв своє ліжко, і він зробив те, що закон забороняв. Тобто він пішов всупереч цим встановленим правилам, які були відкладені в його розумі. Тому що він був іудеєм, він це все знав з маленького, він знав, що в суботу ліжко носити не можна, тим більше в такому святому місті, як Єрусалим, недалеко від храму. Але він послухав Ісуса Христа. Знаєте, чудеса відбуваються тоді, коли ми слухаємо Ісуса Христа. Не тоді, коли ми виконуємо якісь правила і приписи. Ну, людські, я не говорю про Божі. А тоді, коли ми слухаємося Ісуса Христа. Тому що Він приніс нам істину, яка робить нас вільними. Слухаючи Його, ми позбуваємося цих твердинь в розумі, цих всіх страхів, переконань непотрібних, які заважають нам отримати чудо. Тому що наш розум, він такий матеріалістичний, плотський, від Адама ми вспадкували. І він потребує змін. Щоб співпрацювати зі Словом Божим, наш розум має оновитися. Якщо він не оновлений, якщо ми думаємо старими категоріями, якщо ми думаємо людськими категоріями, медичними, науковими, матеріалістичними, то нам важко тоді прийняти чудо, повірити, яким чином може зникнути пухлина, яким чином можуть зникнути тромби, яким чином можуть відновитися пошкоджені судини, чи припинитися параліч, чи відновитися зламаний хребет. Розум цього не може зрозуміти. І лікар вам будь-який скаже, це неможливо, тому що це неможливо. Але Бог вищий за людське уявлення, за людське розуміння, за людські можливості. І те, що для людини є неможливим, для Бога цілком можливе. Одного разу ми були в Бельгії, це вже було років, напевно, 7-8 тому, і ми проводили там служіння в одній церкві, і там було такі схожі випадки, два ще й до того всього. Ще й одночасно це все відбулося. Людмила молилася за якусь жінку, в якої був перелом десь в суглобі, чи в плечі, чи в ключиці, і там був якийсь метал. А я молився за іншу жінку, в якої був суглоб металевий, вставлений, кульшовий. І це вже десь було десь років два, як він в неї стояв, воно їй боліло, вона не могла нормально присісти на цю ногу. А та жінка, яка з рукою, вона не могла ту руку піднімати. І коли Людмила молилася за неї, казала їй піднімати руку, то та їй розповідала про метал. <laughs> І така була сама приблизно історія, як і в мене в Самборі. І потім, коли вона вже нарешті переконала, щоб та помовчала, а почала піднімати руку, вона почала піднімати руку. Знаєте, дуже корисно іноді замовчати і не розказувати Богові про своє бачення ситуації, а краще Послухати те, що говорить Він, те, що говорить Ісус. І тоді це все починає працювати. І знаєте, зцілилася і та, яка була з суглобом металевим в нозі, воно їй перестало боліти, вона змогла перший раз за 2 роки нормально присісти. І зцілилася та, в якої був метал в руці, там якась пластина була і також шурупи. І вона підняла цю руку. Слово Боже живе і діяльне. Словом Божим створений світ. Словом Божим створено все видиме, все, що існує в природі, в всесвіті, на планеті Земля, всі зірки, світила. Це все створено Словом Божим. Кожен живий організм, кожна тварина, кожна істота, кожна людина створені Словом Божим. Принаймні, наше матеріальне тіло. І все це все підкоряється Слову Божому. І тому, коли ви говорите з владою від імені Ісуса Христа, це Слово починає працювати, воно впливає на матерію. Воно може розчинити цей метал, який є в тілі, уламки, кулі може забрати, зцілити опік, звільнити від наслідків контузії, звільнити від наслідків депресії, посттравматичного синдрому, біполярного розладу, алкогольної чи наркотичної залежності, конфліктності, гнівливості, дратівливості, цирозу печінки, ракової пухлини. Це все перед іменем Ісуса написано, схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. Всяке коліно схилиться, будь-який діагноз, будь-яка проблема, будь-яка хвороба, будь-який дух нечистий. Це все схилиться перед іменем Ісуса Христа. Нагадаю вам ще одну цікаву історію. Це не історія, це якби такий фрагмент, на який я хочу звернути вашу увагу. Це 8 глава Матвія. Ісус в домі Симона Петра після того, як він зцілив слугу римського сотника. І коротенько, пам'ятаєте, що там відбулося? Коли сотник сказав, що слуга хворий, Ісус сказав, я піду до тебе і зцілю його, і сотник йому сказав, та достатньо, коли ти скажеш слово, і слуга мій виздоровіє. Бо я віддаю накази своїм воякам, і вони мене слухають. І якщо ти віддасиш наказ хворобі, то вона тебе послухає. Ісус сказав, я не бачив такої віри в Ізраїлі. І каже до сотника, йди, слуга твій здоровий. І сотник розвернувся і пішов. Сотник повернувся і пішов, не бачивши слугу. Не було тоді зв'язку такого, щоб підтвердити слова Ісуса Христа зразу. Але він повірив, він повернувся і йшов додому. І ці кроки, які він перші робив, він вже робив у впевненості, що його слуга здоровий. Тобто в нього не було сумнівів. Він знав, що він йде додому, він побачить здорового слугу. Чому? Тому що Ісус це сказав. Це дуже важливо.
Як ми сприймаємо, як ми відносимося до слів, які говорить Ісус. І потім Ісус приходить в дім Петра, і там його теща хвора в гарячці, він доторкається до її руки, і гарячка залишає її, і вона встає і починає їм услуговувати. Гарячка, пневмонія, сьогодні зараз поширений дуже вірус якийсь такий легеневий, пневмонія така досить важка, і нам багато людей телефонують і пишуть з такими симптомами, висока температура, кашель і так далі. І знаєте, що зціляються? Зціляються, ми молимося за них, вони зціляються, слава Богу, все нормально. Христос воскрес, Він живий, Він не змінився, Він продовжує діяти, Його слово не втратило сили. Слава Ісусу. І далі тут написано, коли настав вечір, до нього принесли багато біснуватих, Він словом вигнав духів, зцілив всіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю, Він взяв наші недуги і поніс наші хвороби. Релігія говорить, що Бог дає хвороби. Релігія говорить, що Бог карає людей хворобами. А Слово Боже говорить, що Бог поклав хвороби на свого Сина Ісуса Христа. І кару за наші гріхи Він поклав на свого Сина Ісуса Христа, щоб ми це все не несли, тому що ми не можемо це знести. Якщо ми візьмемо на себе кару за наші гріхи, то ми підемо в пекло разом з цими гріхами. Тому Ісус зробив це замість мене і замість тебе. І взяв на себе хвороби, як наслідок гріхопадіння. І зачитаю вам ще на кінець з першого послання апостола Петра. Так само він посилається на Ісаю, він цитує ті самі слова. Другий розділ, 24 вірш. Він сам, Ісус, в своєму тілі виніс наші гріхи на дерево або на хрест, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для праведності. Ми, що ранами Його зцілилися. Він взяв на себе наші гріхи, і в ранах Його ми маємо зцілення. Це викупна жертва Ісуса Христа, яка була принесена за нас 2000 років тому. І все, що Він очікує від нас, що очікує Ісус від нас, що ми повіримо в це, що ми приймемо це добре, цю добру звістку і будемо жити з цим. Знаючи, що Бог простив наші гріхи, і знаючи, що Він звільнив нас від необхідності хворіти. Ми не зобов'язані працювати на аптеку чи на лікарню, ми не зобов'язані тратити своє життя на медикаменти, на якісь інші засоби, чи проходити через хіміотерапію чи операції, тому що в нас є найкращий лікар, найкращі засоби, які ще є від створення світу. Наш воскреслий Господь Ісус, який в ранах своїх приніс нам зцілення. І це сьогодні працює для кожного з нас, для кожного, хто повірить. І я хочу запитати тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Якщо ви хочете отримати прощення гріхів, мир з Богом, давайте ми помолимося з вами цією молитвою. Разом зі мною вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене помер. Я вірю, що Ти Син Божий, і я приймаю Тебе, Ісус. Я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти мене почув. І тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь. А зараз, друзі, я хочу помолитися з тими з вас, хто має потребу в зціленні. Просто руку кладіть на хворе місце, якщо місць багато, на серце або на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, яка зараз виливається на кожного, хто приймає слова цієї молитви. Іменем Ісуса Христа нехай припиняються запальні процеси, хай зникають пухлини, ракові утворення, вузли лімфатичні, хай зникають метастази, поліпи, нарости, всякі жировики, міоми, аденома простати, хай це все зникає геть, тромби, паразити всякі, кліщі, глисти, хай зникають камінці в нирках і в жовчному, в ім'я Ісуса Христа, вузли, геморой, варикоз, тромбоз нехай зникає, хай припиняється в ім'я Ісуса. Хай відновлюється гемоглобін, хай зникають ракові клітини в крові. В ім'я Ісуса хай повністю відновлюється печінка і припиняються всякі ознаки гепатиту, цирозу, герпес нехай зникає, діабет хай зникає в ім'я Ісуса, всякі інші розлади алергічні хай припиняються, хай нормально функціонує нервова система, імунітет, тиск хай стабілізується крові, хай припиняється вегетосудинна дистонія, мігрені хронічні, хай припиняються, хай нормально циркулює кров, нормально функціонує серце, нирки, підшлункова залоза, кишківник хай відновлюється в ім'я Ісуса, хай зціляються суглоби, хребет, всякі ознаки і причини артрозу хай зникнуть, хай вирівнюється, відновлюється хребет, хай припиняється параліч після інсульту, після травм хребта, нормально функціонують суглоби, ліктьові, в тому числі плечові, і зникає всяка деформація, викликана артритами. В ім'я Ісуса, хвороба Бехтерєва нехай припиниться, хай відновлюється зір, слух, нормально функціонує мозок і зникають всякі ознаки розсіяного склерозу, залежності, алкогольна, наркотична, медикаментозна хай припиниться, хай приходить радість і мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі. Будьте благословені і до наступної зустрічі.